Так, коротше, йдемо в водоканал вирішувати свої проблеми за те, що не врізались ми офіціально в каналізацію. Всім привіт! Настав час, коли я хочу поділитися своїми проблемами, які стосуються землі, каналізації, голови сільської ради, прокурора та бізнесмена сеті аптек в моєму районі. Всі ви знаєте, що я сім з половиною років назад купила землю в прокурора. У мене сім сотих, і швидко все оформилося, всі папери оформилися швидко. В мене приватизована земля, мені зробили дарственну. У мене ніяких проблем з покупкою землі не було. Продав мені землю, все швидко оформив, я чому дуже задоволена. Ми розійшлись нормально. Далі почалися жахи. Жахи почалися тоді, коли почали люди заливати мої робочий фундамент. Тому що коли я купляла цю ділянку, приїжджали мої родичі дивитися з паном прокурором сюди ділянку. Люди з дому цього бачили, чотириповерхівки, що ми приїжджаємо. Ніхто не вийшов. Приїжджала я, ніхто не вийшов, ніхто нічого не сказав, що це за місце, що це за ділянка. Всі мовчали, як укопані. Але коли прийшли люди мої заливати фундамент, спустя деякі місяці, мої дядьки заливали фундамент, мій брат заливав, і тут були ще й чужі люди. То ці люди з цього будинку вискочили з лопатами, з сокирами, з мотиками, з палицями, вони вискочили на моїх робочих, що тут, тут мали бути гаражі або дитяча площадка для діток. Чи гаражі і площадка, коротше, чи площадка і гаражі, коротше, я не знаю. Коли е, ще фундамент був не залитий, бо тільки починали, приїхав пан прокурор, приїхав пан, до речі, будинок чотириповерховий, який стоїть на ділянці, це, каже, його приватна ділянка. А будинок він будував сам, а я вже дізналася, що будинок він купив по дішовці, а квартири ці він продав, він нічого не будував. <clears throat> Так само, як і його ділянка, напевно. Він тримає аптеки. <clears throat> Приїхав пан пан плювали друг другу в лиця, чуть не повбивали друг друга. Ну добре, люди тут такі. І я тоді була на зв'язку. І я сказала людям, якщо ви хочете цю ділянку, поверніть мені кошти, і я залишаю вам цю ділянку. Але люди не хотіли повертати мені мої кошти, які я вклала в ділянку та в оформлення. Вони думали, що вони вийдуть з топорами, і я віддам ділянку їм безкоштовно. Не там то бувало, ми почали заливати далі і будувати будинок.
Люди не погодилися. Люди думали, що вони залякають мене, і я віддам їм сім соток землі. Ну, коротше, сюрпризи на цьому не, сюрпризи на цьому не закінчились. Ніхто не сказав, що в землі є два тока. Один двісті з чим-то чи триста з чим-то, коротше, не знаю, ми порубали, коли трактор копав на фундамент. Я не знаю, як тракториста не вбило. Вони мали це сказати. Бо тут були і старий голова, який казав, що нас спалять, який казав, що люди нам життя не дадуть. Ну його, слава Богу, немає. Чорт його поніс до мого приїзду, переходу життя сюди. Окей. Він знав, що там є ток. Він нічого не сказав, тракториста могло вбити. Але нічого, світла не стало в лікарні в чотириповерхівці. Ми без всяких проблем, десять з чим-то тисяч, не пам'ятаю на той час, скільки було, ми без, без, яких, без всяких проблем провели людям світло, щоб було світло в людей в лікарні. Ми заплатили свої кошти і в той же, в той же день провели людям світло. <clears throat> Зараз мені, коротше, одна, не можу назвати її жінкою, бо вона і жінка, вроді, і мама, але я не можу ні мамою, ні жінкою її назвати. Вона мені зараз пише: ви порубали людям світло, ви що, не пам'ятаєте, як ви проводили? Да, кажу, ми порубали, ми в той день і провели, ми все оплатили. А вона каже, то ви благодетелі, ви спочатку порубали їм світло, а потім провели. Кажу, блядь, то, що я провела і в той же день оплатила все, не кожен це зробить. Інший би сказав, йдіть нахрен, чого ви не сказали, що там ток? Далі. Дізнаємося ми, що у нас десять тисяч вольт в ділянці. Ну, він ще досі тут. <clears throat> Ну, коротше, ми побудувалися. Багато проблем ще було, але ми все ж таки побудувалися. І здаватися я не збираюсь, тому що я вже тут живу. І все почалося з каналізації. Перед тим, як в'їжджати сюди, я мала копати дві каналізації. Одну на, понятно, а другу на слів, на воду. Дві каналізації. Перел... Каналізація і переливний. <clears throat> У мене тут мало землі, по-перше, по-друге, тут десять тисяч вольтний ток, по-третє, земля вся з каменя, всередині один камінь. Там нема землі, там камні. Окей. Ну, ми могли би копати. І тут ми сходили до голови, вже новий в нас голова, який сказав, що ми можемо врубатися в каналізацію. Я казала, що тут в будинку є дві каналізації, він сказав, що ви можете врубатися туди. Він возив мене на машині, в мене є свідки, я приїжджала з одним дядьком до голови, з другим дядьком приїжджала до голови. Потім він приїжджав до мене в село, там, де живе мій дядько. Забирав мене, я боялася їхати сама, я взяла з собою дитину, сестру чотирнадцять років. Вона сиділа в машині, вона все чула. Далі ми приїхали сюди на мій участок з моєю сестрою і з головою, паном головою.
Ми сиділи в машині, він не захотів, щоб я навіть вийшла зайти в свій участок, тому що тут пан вже чекав. А чому пан? Тому що сказали, що ділянка належить сусідня пану де стоїть чотири поверхівка, в якій проживають люди в квартирах. Ці каналізації належать пану Колю, це його частні каналізації. І голова вирішив з ним домовитися, що би пан хотів, які гроші він би хотів за те, що ми врубаємося до них. І тут, коротше, голова сказав, я піду один, ви сидіть в машині, щоб він вас не бачив. Він пішов, він домовився, він прийшов, він сказав. Пан Коль сказав, що він не хоче нічого, але так як ходить його внучка в цей дитсадок, що поряд зі мною, він хоче, щоб я на триста доларів пожертвувала на іграшки. Ну, я погодилась, тому що я за триста доларів не викопаю каналізацію одну і другу, понімаєте? Каналізацію і переливний. Я погодилась, я була така задоволена, що люди пішли мені на зустріч, за триста доларів в мене буде каналізація, тим паче гроші підуть на іграшки для діток в садочок. Ну. Потім, коли ми вже сюди приїхали, тут йшли ремонтні роботи, ми вже продали квартиру, ми жили тут на сйомній квартирі в Мукачівському районі, ми сюди їздили і вже почали проводити сантехніку. Пан голова сказав, що я можу врубатися в каналізацію. Я ще спитала пана кликати в той день, коли люди будуть копати, щоб у мене не було проблем. Нікого не треба кликати, просто врубайся в каналізацію і все. Ми так і зробили. Тільки рубалися ми в передню каналізацію. Я за ту каналізацію говорила. Іншу я каналізацію не бачила, знаєш, тут одна далеко каналізація є. Я не знала, що в мене тут під самими вікнами каналізація є. Ззаді дома. Ми спереді дома рубались. Люди повиходили, почали кричати, приїхав пан. Я знімала то на відео. Поки ці відео я показувати, вставляти не буду, вони мої козирі. Приїхав він. Він мене обскорбляв, він сказав, я ніякі гроші не просив, я ніякі гроші не брав, ви мені нічого не давали. Він поняв, що я знімаю на відео, коротше, глазки забігали, кажу, як не давала. Я вже всю контору спалила, я дала пану голові. Приїжджає, ми йому дзвонимо, приїжджає голова. Каже, гроші, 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 я в садик на ігрушки дав. Сам ховається за то, я їх, блядь, знімала. Мені похуй. Окей. Коли ми в хаті тут давали йому триста доларів пану голові за каналізацію, з того часу, як ми домовились, пройшло декілька місяців. І коли я давала тут гроші, він типу, я кажу, скільки? А він каже, чотириста вроді. Кажу, за триста був договор. Він ще хотів чотириста доларів. Ми дали йому триста доларів, коротше, і все. Ну тут, коли вже врубувалися, почались проблеми. Ви не в ту каналізацію врубались, вам треба йти в задню. Тут, коротше, ми накопали, лишні гроші заплатили, коротше, вже закопуємо назад ото все. Ну це не важливо. Голова, пан, пан прокурор, який продав ділянку, інший голова, люди, які билися тут топорами і виходили з лопатами і плювали друг другу в очі. Це все не важливо. Важливо те, що сталося гірше. Коли Був дощ великий, їхню каналізацію передню затопило. Ви бачили мої нижчі ролики. Хто не бачив, зайшов перший раз на відео, перейдіть нижче і передивіться ролики. <clears throat> І ви бачили, як фонтаном лилася вода і як топило їх. І ця вся вода пішла мені в криницю. Ну, це обідно, звісно, що люди бачили, нічого не робили і нікого не визивали. Визивати почали водоканал ми. А водоканал сказав, що він не прийде. У мене також є розмова, можливо, в розмову я докладу. Не знаю. Я записала, як мама розмовляла. Це не їхні проблеми, ми воду вашу не обслуговуємо. Мама каже, це не наша вода. Це дванадцятого будинку каналізація. Получається, що ми за них дзвонимо, просимо, щоб прийшов водоканал, їм починив. Але ж ми думали, що це частна каналізація. Частна ділянка, частний будинок, частна каналізація. І все одно ж позвонили, хотіли, щоб прийшли, зробили, бо нам текло. Я написала в пост в Фейсбук, що з одної сторони мені шавки не дають життя, днем і ночі гавкають. З другої сторони, кажу, гавном топить. І чоловік Юра, який тримає цих собак, який має три сотки державної і одну сотку власну під гараж. Там, де сотка власна під гараж, він поставив маленький вольєрчик і там тримає двох собак кокер-спаніелів. Гавкають ці собаки і вдень, і вночі. Це можна засняти, це можна побачити. Не можна вийти на двір із пуделем, з Ліндою, тому що вони гавкають круглосуточно. Скільки Лінда буде стояти на дворі, скільки вони будуть гавкати. Птічка пролетить, кицька пробіжить, кури зайдуть, вони гавкають. Люди проходять чужі, вони гавкають. Коротше, вони круглосуточно гавкають, особливо вночі. Літом вікна не відкриєш, бо буде боліти голова, тим паче, що вони там сруть, ссуть, вони кидають їм м'ясо, всяку херню, воно валяється там чорт зна скільки. Плюс вони плодяться. Було двоє щенят, але їх вже забрали. Бізнес на розведенні, окей. Сотка під гараж, на якій він тримає собак, де немає будинку, на ділянці. Живуть самі собаки практично в мене під вікнами. Три сотки державних, там у нього туалет поставлений і кролики. А чому це все він зробив, я зараз вам розкажу. Він це все зробив, тому що я не купила його цю землю. Я хотіла купити, він запросив чотири тисячі, дві тисячі доларів, дві тисячі євро. З самого початку він хотів вісім з половиною тисяч, плюс з бесідкою там продавав. Ну мені не треба ні бесідка, ні кролики, ні собаки, ні туалети, ні забор, нічого. І тут він, коротше, з вісім з половиною пригає на чотири тисячі, дві євро, дві доларів. Я мала вже ті гроші, я опустошила, онулювала кредитки, я зняла гроші з усіх кредиток, які були, я нашкребла ці гроші, я поміняла їх в долари і в євро. Я вже йшла купувати цю ділянку. Я місяць в Закарпатті задержалась більше місяця, тому що він був з сім'єю під час війни в Іспанії відпочивав, військовозобов'язаний.
Я його тут чекала, я додому не поїхала. Я чекала, тому що я хотіла купити цю ділянку. Думаю, будь-що буде, ну я заберу. Це хороший кусок ділянки, чого би і ні. Мені не треба ніякого сусіда тут, я лучше заберу, огорожуся і все. І коли я вже дочекалась, він приїхав, він назначив мені зустріч. Я в серпні приїжджаю з дядьком, а він каже, три сотки це державні і одна сотка моя. Кажу, як ти це бачиш, я купляю в те державну землю? Я плачу тобі гроші за державну землю, яка в оренді. сорок дев'ять років, вже не сорок дев'ять, бо в нього вона вже була в оренді. Я плачу тобі, потім прийде якийсь хрен, поміняються закони, у мене цю ділянку заберуть. Ну ви можете потім, каже, купити ще в государство її. В смислі, я плачу тобі, я плачу государству, скільки раз я її буду купляти? А чи продасть мені государство цю землю? Давай так, одну сотку я в тебе забираю, а три сотки я оформи на себе купив в державі, я в тебе їх перекуплю, правильно, правильно. Ні, вони не, не понімали, ми пішли до юриста. В кабінеті там нам сказали юриста, що це незаконно, це карається законом, продавати державну землю категорично заборонено. От і на тому ми розійшлися. Його це заїло, він ще потім дядькові дзвонив, питав, чи я буду купувати цю землю, тому що він якісь вагони там буде ставити. Я сказала, що я брати землю цю не буду. Ну окей, ну ніхто би не взяв. Добре, але ми сюди приїхали, все в нас було нормально, ми спілкувалися, здоровкалися, коротше. Ну, мене бісили собаки і маму також. Мама гіпертонік, ці собаки гавкають, пудель у мене чує, що вони гавкають, і бігає по хаті серед ночі гавкає. Мама хвора, мама гіпертонік, мама сердечник, мама піздець у неї з давленням, коротше. Чого вона має це все терпіти? Тим більше, що коли дядько мій тут робив ремонт, і цей Юра ж теж, ну, хазяїн собак, приходив сюди і казав, які тут у нього проблеми з людьми, які жаліються постійно на собак. Ну, ну, діло вже не в тому. Пост в Фейсбуку його зацепив, що я сказала, з одної сторони шавки, з другої сторони гамном топить, як тут жить. Приймайте міри власті. Бо до вас дзвониш, не дозвонишся. Коротше, неважно. І цей Юра вийшов, собачий хазяїн, і вирішив ту каналізацію, яка затопила, підкопати мені в двір, щоб воно мене, ну, нижче відео є, заливало. І тут все почалось. Пішли скандали. Вона почала п'яна мені писати, коротше, в групі Фейсбуку жінка Юрина, коротше, на, під тим постом, коротше. Ну, там не буду вже розказувати, про що ми переписувались, коротше. Але почалися переписки, потім дзвінки. Після десяти ночі Юра подзвонив моїй мамі. Не мені, а моїй мамі. Почали кричати, мама якраз хвора. Потім вона вихватила трубку, почала матюкати. У мене є просто ці теж відео, які я записувала, як вони розмовляли з жінкою шістдесят сім років. По-перше, вона говорила на ти, по-друге, вона була п'яна, по-третє, вона її обзивала різними словами. Коротше, це теж мій козир, я це показувати не буду, поки що. І на цьому ми стали ворогами. <clears throat> До тебе, Юра, підходилось, тобі казалося, Юра, собаки реально мішають жити. Прийде весна, літо, це буде вонь. Наші собаки в хаті нікому не мішають, не гавкають, мовчать. Хай хоч один вийде і скаже, що вони їм мовчать, тобто мішають. Ніхто не вийде, не скаже, тому що мої собаки при мені. І всі це прекрасно знають. Все, на собаках закончили. Він чув, що ми казали, але він мовчав, нічого не робив. Окей, все, на собаках ми закончили.
І після тих скандалів всіх він каже, прийде комісія, тому що водоканал сказав, що ви подзвонили в водоканал і ви сказали, що ви тут не живете, чого ви не платите за каналізацію? В смислі? Нам сказали платити тоді, коли будуть приходити чистити гавно. Так сказав пан голова і пан. Ми не платимо за каналізацію, це ж частна каналізація. В ітогі, коротше, приїжджає до мене комісія понеділок то чи вівторок. Тож я все знімала це на відео. Побачу, чи виставлю, чи не виставлю, буду дивитися. І що ви хочете? До мене приходить комісія водоканалу і кажуть, яке ви мали право незаконно врізатися в державну каналізацію? У мене щелепа одвисла. Кажу, в смислі? Я врізалась в каналізацію, пан. Я заплатила триста доларів пану голові, які перейшли на садик на іграшки. Який, каже, пан, які триста доларів, який голова, які іграшки, каже, це державна каналізація. Ви мали прийти е, в водоканал, скласти заяву, заплатити п'ятсот сорок дев'ять гривнів, чи скільки там, п'ятсот двадцять чи п'ятсот сорок дев'ять, і все, і законно врізатися в каналізацію. Я кажу, в смислі п'ятсот сорок дев'ять гривень? Чи п'ятсот сорок дев'ять, чи п'ятсот двадцять? Бо я заплатила, дали мені квитанцію, я заплатила п'ятсот двадцять одну гривню. За те, що я врубалась в каналізацію. Я оплатила. Ну, вже законно. Але на мене склали акт, що я незаконно врізалася. Але добре, що не штрафанули, я заплатила все ж таки п'ятсот двадцять одну гривню за те, що я врізалась в державну каналізацію, щоб, типа, ну, все законно вже було. І я розочарована. Я заплатила голові сільської ради триста баксів за державну каналізацію. Він навіть не сказав, що мені треба йти в водоканал оформитися, бо це все нелегально. Добре, що все вирішилося, що все дізналося. Шкода, звісно, триста доларів, і шкода, звісно, що є такі люди, які свині. Тому що я дала цих триста доларів, довіри, довірившись людині. Я повірила, що це чесно. Ніхто з людей не вийшов, не сказав знов-таки, що ця каналізація тухла, ця каналізація погана, вона розсипається, ця каналізація хуже, ніж ця передня їхня. Якби я то знала, я би ніколи туди не врубалася. Вже коли сантехнік прийшов, вже коли покопали мені люди труби, під труби ями, коротше, вже прийшов сантехнік підключать, він як відкрив ту каналізацію, він каже, мама дорогая, ну вже що робить, вже копалося, вже, вже що робить, вже нічого не зробиш. Але знов-таки люди не вийшли, нічого не сказали. Але знов-таки вони сердяться, що ми підключилися в їхню каналізацію. Ну тепер мені смішно, кажу, яка це ваша каналізація? Це державна каналізація, блядь, це навіть не виявилась каналізація, це державна каналізація. Люди, ви взагалі долбойоби.
Ну, коротше, коли водоканал прийшов, сказав, що я нелегально врізалась в каналізацію, незаконно, ну, я ніколи не порушувала закон, блядь. І тут я приходжу, строюсь, коротше, хрен зна откуда, єбашу дом на триста квадратів, який всім мішає, і кидаю каналізацію незаконним шляхом. Це те саме, що я зараз піду в газ врубаюсь незаконно. Ну, то есть ми хочемо теж газ провести, але бачите, труба газова у мене під вікнами практично. І може мені теж піти в пана, коротше, попросити? Тепер я вже думаю, це, це, це часом не цього дома, коротше, пана, пана голови газ. Чи як я буду проводити газ, не захочуть ці люди, щоб я їм повернула якусь частину кошт? Що тут робиться в цьому Закарпатті? Люди хочуть їхати, люди хочуть попасти в НАТО, в Європу, хочуть жити як, як німці, як поляки, як білоруси, там, тьфу, блядь, білоруси, чорт би вас забрав. Ви хочете жити як Європа, блядь? У вас не вийде так жити, тому що ви взяточники, брехуни. Ви один за одного, блядь, не то, що не станете, ви ще й доб'єте мать родну, якщо треба буде. Ви порвете друг друга, ви, блядь, брехуни. Нам нельзя ні в Європу, ні в НАТО, нікуди, блядь, нам треба половину народа тупо, блядь, засудить. За брехню, за взятку, за це все, що корупція происходить. Вони думали, що під час війни можна наєбати жінку, яка воспитує сама дитину, блядь, і маму, а мама хвора. Я сама, блядь, їх всіх содержу, тому що, блядь, мені тяжко. Я про інше питання з головою вообще промовчу, це теж мій козир. І свідки є у мене. Просто я хотіла розказати про цю каналізацію, бо це мене вже вивело. Дуже багато чого не можу сказати, я змовчую. Але прийде час, я все покажу і все розкажу. Тільки тоді вже, блядь, пан голова буде в шоці. А що ще мене чекає? Забрати сім квадратів землі у цього дому. Вони там посадили малину, вони там посадили виноградники, і вони категорично тоді відмовилися віддавати мою ділянку. Приватизовану дарственну ділянку. Тепер, коротше, мені треба опять визивати землеміра. Визивати цього, блядь, голову чи ментов, я вже не знаю, яку все буду фіксувати на камеру знімати. Я хочу забрати свою ділянку, бо я буду заливати фундамент. Плюс цей Юра, який поставив забор, сітку. Колики набили, землемір набив ці палки. І він точ-в-точ з палками поставив свою сітку, і там державна земля. І тепер, щоб мені ставити собі фундамент, я не поставлю, тому що він не відступив межу. Я не поставлю. У нас між моїм домом і його сіткою дуже маленька йде проміжність, межа. Там мій фундамент не влізе, і мені не треба його сітка. І тепер мені треба доказувати це законним путем, а він, він дурак, коли прийшов до каналу, я з ним ругалась, він дурак, він сказав, що ну, визивай землеміра, подивимося, де твоя межа. Твоя межа, каже, в тебе в спортзалі. Ну, це нормально, це пів дома мені треба відрізати, коротше, і віддати йому межу. Він, він, він йобнутий, я кажу, ти чого не на війні?
Пацани за тебе вмирають, за таке, як ти, а ти з бабами воюєш, які прийшли оттуда, де ракети літали, блядь, над домом. Ти з бабами воюєш, а я, може, не можу. Я хворий. З бабами, блядь, воювати ти не хворий? Красти землю ти не хворий? Межу, блядь, не відступать ти не хворий? Шавок розводить, блядь, ти не хворий? По закордонах їздить ти не хворий? А жінці в шістдесят сім років, блядь, після десяти ночі угрожать і матюкать і тикать, і жінці це дозволять свої, то ти, блядь, перець, нахуй. Та я бистро Т Ц К приведу, блядь. Я не знаю, як так можна. Вони думають, що лохушки приїхали, і на них можна з'їхати. Да ні, не вийде. В магазині вони до мене улибаються, м'ясо дають мені нюхать, чуть ли, блядь, ноги не поклоняються. Тому що я раз купила порчене, другий, третій, да скільки ж можна, блядь. Перший раз купила, я дала жалобу на амбар. Я дала жалобу е, їхньому сайту. Я спілкувалась не знаю з ким, думаю, що з кимось із главних. Я сказала, що якщо не розберуться з цим, я це все тупо буду пускати по сітях. Другий раз, третій раз. Ну, я й пустила. Далі вони улибаються. Не знаю, люблять вони мене всередині чи не люблять, але м'ясо дають нюхати. Ну, я там м'ясо вже не беру. За собак пости складала на плітках мого селища, писала. За оцю ситуацію все розказала. І ще за голову розкажу. Звісно, вони не знають, що від мене очікувати. І за державну землю, яку продають незаконно, я пущу теж всі, блядь, вуха. І вона стане моєю законно. Того, що він поступає незаконно. Я заплачу государству, я їй заберу ту землю. Я думаю, в відео я донесла те, що хотіла. Правда, я скинула все в кучу. Але насамперед я хотіла розказати про каналізацію. Як я заплатила голові селищної ради триста доларів, які він попросив за те, щоб я врубалася в частну каналізацію пана, яка не являється частною каналізацією пана. А по суті, я врубалась незаконно в державну каналізацію, не перейшовши в водоканал, не склавши акт, не оплативши п'ятсот тих з копійками гривень, а заплативши триста доларів замість п'ятсот гривень властям, яким я довірилась, які мене взули на триста доларів. І я вірю в бумеранг, я вірю, що все повертається, і кожному все повернеться. Я на триста доларів бідніша не стала, Багатше теж. Головне, щоб ми були живі, здорові, а сволота була наказана. Тому що про це не можна мовчати, про це треба говорити. І, можливо, хтось би боявся про це говорити, бо думав би, що сам собі могилу риє, а я не можу мовчати. Мене вже нічим не злякати, тому що якщо я буду мовчати, ви будете мовчати, всі будуть мовчати, нас з'їдять. А хочете, щоб в Україні щось змінилося, щоб змінилася власть, щоб не було таких подонків і гнид, говоріть. Говоріть на кожному кроці, кричіть. І тоді щось зміниться. Якось так. Ходить. Лось кормить своїх шавок, дощ на дворі йде. Отакі справи. Так що думаю, що я донесла те, що хотіла. Далі буду боротися з землею, з током. До речі, в голови сільської ради мої документи на те, щоб забрали ток з ділянки, де я маю оплатити РЕС за роботу, де я маю закрити за свій власний кошт ями, які будуть копати, ну, от звідки будуть ток забирати і переводити. Я була готова ж заплатити, тому що я оформила ці папери, але він виявив благодарності, забрав ці папери і сказав, десять інстанцій він сам підпише. Угу. А потім по телефону сказав, готов гонорар. Угу. Так що ще буду забирати свої папери без гонорара, щоб забрати ток з ділянки. Якось так.